Так хочеться, щоб діти посміхались, прокинувшись, забули про війну, щоб ранок разом із батьками зустрічали. Так хочеться, Господь, Тебе прошу. Так хочеться, щоб діточки раділи, що з ними поруч є їхні батьки, щоб оченята від радості світились, що біля хати зацвіли садки. Так хочеться, щоб наші діти раділи сонечку, ніжним квіточкам, і влітку босоніж ходили, плели віночки і дарували нам. Так хочеться. Господь, прошу в молитві, Ти збережи наших діточок, бо це, Господь, є Твоє насліддя, Ти захисти їх від ракетних бомб. Так хочеться, щоб вранці на світанку раділи наші маленькі діточки, що з ними разом є тато й мама. Так хочеться, щоб прийшов мир. Так хочеться. О, Господи, благаю, я за дітей маленьких України. Ти захисти їх. Вони цього чекають. У тяжкий час ти їх захисти. Так хочеться, щоб діти посміхались, раділи тому, що прийшла весна, щоб їх батьки із школи зустрічали. Так хочеться, щоб закінчилась війна. Так хочеться. О, Господи, Ти знаєш бажання кожного за наших діточок. Нехай серця їх від радості сяють. Благослови їх. Прошу Тебе, Господь.